Тривожність – це розлад нервової системи, при якому ваше тіло фіксується у стані постійного страху. Цей стан відомий як реакція «бий або біжи». Ваш розум сприймає певну загрозу, тому організм починає посилено виділяти кортизол та адреналін. Ці гормони підвищують кров'яний тиск, прискорюють серцебиття та направляють кров до м'язів. Також змінюється дихання, щоб ви могли або втекти від ситуації, або атакувати загрозу, керуючись інстинктом виживання. На жаль, наш розум не здатний відрізняти реальну загрозу від уявної. Тому якщо ви постійно відчуваєте занепокоєння, сумніви та страх у своєму житті, організм реагує однаково. Це можуть бути фінансові турботи, переживання через людей, які вас напружують, або надмірне читання поганих новин. З часом ви емоційно занурюєтесь у ці страхи, і ваше тіло починає сприймати постійну небезпеку. Так воно замикає вас у цьому напруженому стані «бий або біжи». З'являються проблеми зі сном, стає важко відключити потік думок або увійти у правильний цикл сну. Ваш розум перебуває у стані постійного вирішення проблем, аналізуючи та намагаючись усе виправити. Це викликає безперервний потік внутрішньої балаканини. Високий рівень стресу також може ускладнити доступ до спогадів. Ви можете відчувати провали в пам'яті та частіше забувати прості речі, особливо при поганому сні. Деякі люди також відчувають стиснення в горлі, що створює відчуття клубка. Через це голос іноді може звучати вище та м'якше, чим сильнішою стає тривога. Може розвиватися нудота, а також формується негативне мислення. Люди з хронічною тривожністю помічають, що вони схильні бачити у світі погане, а не хороше. Якщо у вас хронічна тривожність, ви можете періодично то впадати в цей стан, то виходити з нього. Ви також можете почати уникати звичайних життєвих заходів, наприклад, соціальних заходів. Це відбувається через відчуття, що ви не в змозі впоратися з емоціями, які там виникають. Якщо ви страждаєте від тривожності роками, це може підвищити ризик розвитку діабету, хвороб серця та інших проблем. Це стається тому, що ваші наднирники починають виснажуватися, спричиняючи гормональний дисбаланс. У цьому відео я поділюся з вами шістьма найкращими вітамінами, що допомагають вимкнути тривожність. Вони заспокоюють стресову реакцію в вашому тілі. Ви також дізнаєтеся про прості зміни у способі життя, які допоможуть усунути корінь проблеми. Я використовую слово «вітаміни» у широкому сенсі, включаючи фітонутрієнти, мінерали та трави. Вони допоможуть вам назавжди позбутися тривожності. Хочу нагадати, що це відео створено з освітньою метою, тому проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж щось змінювати. Вітамін Б один – тіамін.
Перший пункт у моєму списку – це вітамін Б один. Більшість людей, що страждають від тривожності, мають дефіцит тіаміну. Частини вашого мозку, такі як мигдалина та гіпокамп, використовують запаси Б один для виробництва енергії щоразу, коли ви відчуваєте стрес. Вживання великої кількості цукру, рафінованих продуктів або напоїв з кофеїном також може виснажувати запаси Б один. Почніть вживати дві-три столові ложки незбагачених харчових дріжджів щодня. Це допоможе поповнити запаси вітаміну Б один та усього комплексу вітамінів групи Б. Їх можна додавати до йогурту, супів, рагу або просто посипати салат. Вже за кілька хвилин після вживання ви почнете відчувати себе спокійніше та більш розслаблено. Вітаміни групи Б є водорозчинними і засвоюються дуже швидко. Вони допомагають заспокоїти і збалансувати вегетативну нервову систему, вимикаючи реакцію «бий або біжи». Ви помітите, що стали менш нервовими і дратівливими, зменшиться кількість нічних кошмарів і панічних атак. Ви можете отримати більше вітаміну Б один, вживаючи насіння соняшнику, органічну свинину, яйця та дику рибу. Пробіотики. У вашому товстому кишківнику живе безліч дружніх мікробів. Вони допомагають розщепляти і травити їжу, підтримуючи здоров'я всього організму. Ці мікроби насправді виробляють вітаміни групи Б, такі як Б один, Б два, Б дванадцять та інші. Всі вони допомагають підтримувати стабільний настрій і запобігати тривалим станам тривоги. На жаль, ці мікроби дуже чутливі і легко гинуть. Це трапляється, коли ми приймаємо антибіотики, вживаємо штучні підсолоджувачі, як то аспартам. Також шкодить вживання неорганічних продуктів, оброблених хімічними гербіцидами та інсектицидами, або ж ви просто не їсте достатньо розчинної клітковини, що робить мікроби млявими. Щоб покращити здоров'я вашої мікрофлори, почніть їсти ферментовані овочі як гарнір. Робіть це найменше три рази на тиждень. Це може бути квашена капуста, кімчі, також кефір. Всі вони мають велику кількість пробіотичних бактерій. Також додайте до раціону продукти, багаті на розчинну клітковину. Це насіння чіа, авокадо, спаржа, какао-порошок та горіхи пекан. За бажанням ви можете приймати пробіотичні добавки. Коли ви покращите здоров'я ваших мікробів, вони винагородять вас виробництвом нейромедіаторів. Мозок використовує їх, щоб заспокоїти вас і зробити щасливими. Це такі речовини, як гамк, дофамін та серотонін. Вітамін Д.
Люди, що страждають від тривожності, мають проблеми зі сном або схильні до надмірних роздумів. Зазвичай у них високий рівень кортизолу. Цей гормон є частиною механізму «бий або біжи». Він утримує тіло у стані готовності, коли воно відчуває загрозу. Однак, якщо ви намагаєтеся заспокоїтися, важливо знайти способи вимкнути цю реакцію. Прогулянки на природі і сонячне світло на шкірі запускають виробництво вітаміну Д. Воно протидіє високому рівню кортизолу і допомагає вам відчути себе більш розслабленим. На жаль, мільярди людей у світі мають дефіцит вітаміну Д. Це пов'язано з роботою в приміщенні та іншими факторами, що може значно погіршити симптоми тривожності. Тому рекомендується щодня приймати десять тисяч ем о вітаміну Д три разом зі ста мікрограмами вітаміну К два, щоб протидіяти гормону стресу – кортизолу. Ваше тіло увійде у стан зосередженості, спокою та рівноваги.
Магній та калій. Магній і калій є ключовими мінералами та електролітами. Вони відіграють важливу роль у контролі виробництва енергії в мітохондріях ваших клітин. Ці мінерали надходять переважно з овочів, наприклад, із зелених листових. Без достатньої кількості цих елементів ви, швидше за все, матимете низьку стійкість до стресу. Також можуть виникати депресія, проблеми зі сном та розумовий туман. Магній, наприклад, важливий для синтезу нейромедіаторів, таких як серотонін і гамк. Вони дарують відчуття спокою, щастя та добробуту. Він також важливий для активації і перетворення вітаміну бе один в його активну форму. Це також допоможе зняти напругу, що накопичилася у ваших м'язах. Його часто використовують для позбавлення від судом у ногах. Калій, у свою чергу, допомагає підняти настрій. Він покращує певні механізми в мозку та нервовій системі, вимикаючи реакцію «бий або біжи». Щоб збільшити рівень калію та магнію, частіше їжте авокадо та багато листової зелені. Це капуста кале, броколі, бурякове бадилля, брюссельська капуста та редис. Ви також можете отримати їх у вигляді електролітного порошку. Шукайте цитрат калію тисяча міліграм та цитрат магнію сто двадцять міліграм, які можна розчиняти у склянці води. Чай з пасифлори. Якщо ви страждаєте від тривожності, важливо скоротити споживання напоїв з кофеїном. Кава та газовані напої можуть підвищувати рівень кортизолу і посилювати тривогу. Проте існують певні трав'яні чаї, які тисячоліттями використовувалися для заспокоєння. Пасифлора – це трав'яниста квітка, багата на певні рослинні сполуки, що підвищують рівень гамк у мозку.
ГАМК, по суті, уповільнює певні сигнали у вашій центральній нервовій системі. Це допомагає заспокоїти збуджені нерви, щоб ви могли розслабитися. Дослідження показують, що чай з пасифлони такий же ефективний, як транквілізатор оксазепам. При цьому він не має побічних ефектів. Пийте одну чашку чаю з пасифлори ввечері або заварюйте одну столову ложку сухої пасифлори в гарячій воді. Це розслабить вас і збільшить тривалість глибокого сну. В результаті все ваше тіло прийде в стан рівноваги. Ашваганда. Ашваганда – це трав'янистий чагарник, що росте в Азії та Африці. Його використовують понад три тисячі років як природний засіб від стресу та тривоги. Як адаптоген, вона допомагає різним системам вашого тіла адаптуватися до стресу. Це відбувається шляхом збалансування гормонів і покращення реакції тканин на зміни. Ви можете приймати тисяча двісті міліграмів екстракту ашваганди в капсулах щодня. Це допоможе швидко зняти нервову напругу у вашому тілі. Ця трава багата на фітохімічні речовини, які науково довели свою ефективність. Вони знижують рівень кортизолу та допомагають збалансувати рівень цукру в крові. Це стабілізує ваш настрій, допомагає краще спати вночі і загалом чудово працює для людей з хронічною тривожністю. Інші стародавні трави-адаптогени, що мають схожий ефект, включають родіолу, женьшень, астрагал та священний базилік. Як бачите, існує багато продуктів, які можуть допомогти вимкнути реакцію «бий або біжи» і водночас активувати систему відпочинку та травлення. Це допоможе вам заспокоїтися і звільнитися від накопиченої напруги. Я особисто страждав від тривожності і стресу багато років. І я переконався, що всі ці засоби дуже корисні. Хоча певні поживні речовини є важливими для стабілізації настрою, варто зробити додаткові кроки. Це допоможе усунути інші першопричини тривоги у вашому житті. Часто виникає спокуса прориватися крізь тривогу, бо у вас є справи та обов'язки. Однак з часом це може призвести до нападів депресії і серйозних проблем зі здоров'ям. Але якщо ви будете виділяти годину щодня, щоб просто зосередитися на розслабленні, ви почнете здобувати величезну ясність розуму. Ви почнете встигати більше без необхідності прориватися. Повсякденні справи та робота почнуть даватися легше. Ви станете більш креативними у вирішенні різноманітних проблем. Поради щодо способу життя для усунення тривожності. Давайте розглянемо додаткові кроки, які я особисто використовував, вони допоможуть завжди тримати тривожність під контролем.
Перше. Виключіть зі свого раціону стимулятори та кофеїн. Це кава, чай, газовані напої, енергетики та цукор. Кофеїн, який міститься в цих продуктах, підвищує рівень кортизолу. Він також виснажує запаси вітаміну бе один і значно погіршує вашу тривожність. Друге. Замініть звичні напої трав'яними чаями, що підвищують рівень гамк. Спробуйте корінь валеріани, мелісу, пасифлору, лаванду, м'яту і розмарин. Підвищуючи рівень гамк, вони пригнічують збудження і страх в нервовій системі. Третє. Більше рухайтеся на дворі. Почніть повільні прогулянки на природі по сорок п'ять хвилин на день у парку або в місцях з великою кількістю дерев. Ефірні олії, які виділяють дерева, та постійний притік оксигену природним чином заспокоюють вашу нервову систему, вимикаючи реакцію «бий або біжи». Четверте. Організуйте свій робочий і житловий простір. Позбудьтеся будь-якої непотрібної речі, що захаращує ваш розум. Ми схильні мати психологічні, емоційні зв'язки з предметами, що нас оточують. Тому, коли ви починаєте викидати непотріб і наводити лад у середовищі, ви впорядковуєте своє середовище, що, в свою чергу, впорядковує ваші думки. П'яте. Використовуйте вдома заспокійливі ефірні олії. Це може бути іланг-іланг, чорна вишня, лаванда, шавель і жасмін. Як і дерева, ці олії виділяють у повітря ароматичні сполуки. Ви м'яко вдихаєте їх, і вони заспокоюють вашу нервову систему. Шосте. Нарешті, щоб подолати тривожність, вам потрібно почати спати найменше вісім годин на добу. Лягайте спати на годину раніше, вимикайте телефон і зосередьтеся на розслабленні кожного м'яза. Якщо вас долають думки, просто уявляйте кожну з них як бульбашку, що відлітає у далечину. Згодом потік думок сповільниться, і ви відчуєте спокій. Не намагайтеся змусити себе заснути, дозвольте цьому статися природно. З часом це поступово збалансує рівень кортизолу, це допоможе вам досягти глибшого сну та загального оздоровлення. Дякую вам за перегляд і, як завжди, бажаю вам здоров'я, добробуту та щастя.